Сьогодні ми знаходимося у садибі Тетяни Григорівни Ліневич. Доброго дня, Тетяна Григорівна.
Добрий день.
І поговоримо ми про груші. Саме зараз ми знаходимося в товаристві таких гарних грушечок. Що це за сорти, Тетяна Григорівна?
Це сорти пізні, але все рівно, на відміну від яблук, вони зберігаються не так довго. Їх треба знати деякі секрети. В першу чергу це вчасно знімати, щоб вони не перестигли на дереві. Сорт це ноябрьська. Пізній сорт, яка, ну, я думаю, що це найкраща із пізніх сортів. Зберігається вона довго в холодильнику, навіть до лютого місяця. І по вкусових якостях, ну, я не знаю, немає рівних її, дуже смачна, масляниста. Вона, можна сказати, при тому, що вона крупна, і вона ще й має серединку таку, зовсім майже немає цієї серединки, настільки вона гарна. Усіх, ну, що можна ще сказати?
Всіх своїх проявах. Тобто це найкраща груша.
Ні.
Ви можете сказати, що це найкраща груша в вашому саду, Тетяна Григорівна, наскільки я вас розумію? Така найсолодша
Ну, я <laughs> ні, з осінніх в мене ще є краще, а от з зимових так. Я її дуже, так, із зимових вона найкраща.
зимових.
І подобається вона тим ще, що неї коли зриваєш, і зразу можна їсти. Коли от пізні груші чекати, да, от, да, груші, їх треба перше, так, вона лежить, зриваєш, а тоді чи якийсь період її можна тільки їсти, вона достигає.
Тобто не треба чекати, як зазвичай зимою. Нам треба, щоб полежала.
Цю можна зразу їсти, і вона з кожним вона зберігається і смачніша і смачніша.
Тетяна Григорівна, ну що ж, скуштуємо грушечку.
Так, звичайно. Для цього ми ж зібралися.
О, вона просто лине до ваших рук.
Так.
Трохи вона твердувата, але її вже можна їсти.
Так як це зимовий сорт, вона, звичайно, твердувата, але вона вже дуже смачна і можна неї куштувати, їсти без всяких.
Що ж оце така в ріст мене така грушечка тендітна? Що це за сорт?
Ну, це такий, можна сказати, незвичайний сорт. Це груша секуї, корейська. Я її придбала на виставці зовсім випадково. Це не колоновидна, бо всі мене зразу запитують, що це колоновидна. Ні, вона просто низькоросла. Вона в мене трошки така вже занадто маленька, бо їй 3 роки вже, і вона третій рік і родить. От я її тільки посадила, вона ж вже на другий рік і мені плоди подарувала.
Подарувала вам.
Так. І я, звичайно, я ж не знала, які вони будуть такі, що вони такі будуть великі, гарні, і залишила багато плодів. Те, що я всім раджу, що перший рік не можна залишати. А я, навірно, забагато залишила так, і вона зовсім приросту не дала. Через те я вже цей рік залишила мало, спеціально, щоб вже вона дала такий гарний приріст, дала, що вже на слідуючий рік можна її залишити більше. По смакових якостях вона нагадує ананас. От, я думаю, що ми сьогодні покуштуємо обов'язково неї.
Я теж думаю, адже я не можу навіть на неї просто надивитися. І так хочеться скуштувати, яка ж вона на смак, чи дійсно вона ананас нагадує.
Так, давайте покуштуємо.
Ось така гарна.
Смачна?
А як приємно їсти фрукт одразу з дерева. Дуже смачна, має особливі якісь смакові якості.
Так, все-таки ананасний вкус присутній.
Трохи є, але ну не все ж таки вона має свій. Якщо кажуть навіть на дитину, кажуть, схожа на маму чи схожа на тата, схожа на себе. Так само і ця грушка, мабуть, все ж таки має особливості, які притаманні тільки їй.
Так.
Трохи є ананасу, трохи є від грушки, але вона така є оригінальна.